На днях президент влаштував олдскульний український рейд на батьківщину Остіна Пауерса та відмовлявся звідти їхати, поки йому не дадуть товсту ракету. Як то кажуть, коли Зеленський народився, Орбан заплакав, та наш президент все ж таки дотиснув великого британського бульдога. Нам надають далекобійну зброю, яка здатна чарівним чином залітати русачкам у тил та розбризкувати по них свою магію. Але ж що саме нам нададуть? Першим у голову приходять кулі на блокпосту в ЛНР. До побачення, Мангушев. Першими в голову приходять балістичні ракети «Атакмс», які завдяки певним модулям можна запускати з himars та М270. Але їх у британців немає, вони взагалі не дуже багаті на ракети, або просто зберігають військову таємницю. Це тільки Москва одразу пилить мультики про неіснуючі розробки. Велика Британія надає перевагу американським крилатим томагавкам. Наземних мобільних ОТРК у них взагалі наче немає. Наскільки я зрозумів, це не їх концепт. Вони роблять акцент на пуски з авіації, кораблів та субмарин. Це завжди було їх козирем, тому аналогів точок та іскандерів у них наче немає. Але багато є старих ракет часів холодної війни. Знову ж, майже всі запускаються флотом або авіацією, та невідомо, чи є вони на складах або утилізовані. Проте є інша штука, яку нам можуть підігнати, щоби високоточно місити чорнозем в тилу ворога. Storm Shadow – крилата ракета, яка запускається з повітря, досить важко перехоплюється засобами ППО та здатна навіть пробивати бетонні бункери. Цікава розробка, яка закидує нас далеко у минуле. А я навіть у огляді на шаурму завжди знайду спосіб притягнути за вуха приклади з двох світових війн. Проте у Storm Shadow історія не настільки багата. Вона починається з шестиденної війни, 67 рік, коли Ізраїль потужним превентивним ударом знищив повітряні сили Єгипту та фактично виграв цим війну. Ізраїль використав особливі авіабомби, щоб не тільки накрити авіацію, але й зруйнувати злітні смуги, та весь світ звернув увагу на їх ефективність. У 2001 році французи поставили на озброєння крилаті ракети «Апачі», які теж були призначені для знищення злітно-посадкових смуг. Британці подивились на це зі словами: «А чому у нас такого немає?» Та в парі з Францією розробили свій покращений аналог – Storm Shadow. Нагадаю, що не варто плутати це з керованими Smart Gliding авіабомбами типу JDAM, які здатні планувати на 30-40 км завдяки крилатому корпусу та теж летять по GPS. Storm Shadow – це саме ракета, тому що обладнана турбодвигуном, у той час як керовані бімби летять тільки завдяки силі тяжіння. Почнемо з найбільш цікавого. Дальність цієї hot-load приблизно 560 км. Оце вже ніхуйово, скажу я вам. Експортна версія летить на 250 км, але це версії, які розроблялись конкретно під певні країни, та надати нам можуть будь-який з цих двох варіантів. Ракета обладнана боєголовкою типу Broach, яка спочатку пробиває поверхню, будь то бетон або ґрунт, та тільки потім вибухає. Саме тому на заході їх називають Bunker Busters, що може бути краще для підземних складів БК та пробивання кратерів у мостах та злітних смугах.
Боєголовка важить майже півтонни. Наприклад, у руснявого калібру вона ідентична – 450 кіло, тому буде гучно та яскраво. Storm Shadow летять до цілі по вже запрограмованих координатах. Не треба нічого підсвічувати лазером, що буває неможливо через погодні умови. Випустив та забув. Тому їх носіям не потрібні складні системи контролю вогню. Та в теорії ці ракети можна прикрутити навіть на наші радянські літаки, як зробили з HARM. Storm Shadow летить до цілі на висоті 30-40 метрів, оминаючи можливі перепони. А перед тим, як вдарити, вона підіймається вище та пірнає. Не тільки щоб вдарити точно зверху, але й для того, щоб вбудована термографічна камера з максимальною точністю знайшла ціль. На те ракета і високоточна. Своє бойове хрещення Storm Shadow отримала у війні в Іраку в 2003 році, коли ще навіть не була на озброєнні. Це така собі хардкорна обкатка. Королівська авіація Британії ефективно відпрацювала по всіх цілях. Та наступного разу ракета буде використана лише у 2011 році у Лівії, коли нею вскривали бункери сил Каддафі. Потім були Сирія, Ірак, боротьба з Ісламською державою, Ємен, але все це були конфлікти, де ППО ворога було майже повністю знищено. Проте у 2018 році були удари по частині Сирії підконтрольній Росії та їх маріонеткам. Москва швидко склепала перемогу, заявивши, що їх ППО збило майже все, та навіть знайшли якісь уламки у якості сумнівного доказу. А от Пентагон заявив, що жодна ракета не була перехоплена, та удари були успішними. Кому тут вірити, обирайте самі. Головне питання, з яких літаків ці ракети пускати. Країни НАТО запускали їх зі своїх Торнадо, Міраж, Рафай, Тайфун та офіційно заявляю, що Україна не відмовиться від жодного з цих літаків. Хтось би відмовився, але ми завжди йдемо на зустріч. Якщо Storm Shadow зуміють приколхозити на наші літаки, це буде ще краще, тому що у нас не так багато часу, щоб чекати обіцяну авіацію. Нагадаю, що сторми для України розглядали ще кілька місяців тому, і я навіть планував ролик. Та ви бачите, що якщо мова про літаки пішла тільки зараз, чекати їх завтра не варто. На відміну від далекобійних бомб для himars, які нам начебто нададуть, ці крилаті ракети вже виготовлені та перевірені у бою. У нас вже є потужний досвід отримання Switchblade 600, які їдуть до нас вже майже рік. Тому я вважаю, що краще синиця в руках. В цілому крига репнула, так сказати. Пішла броня, пішли розмови про ракети, тому я впевнений, що авіація та Storm Shadow незабаром будуть у нас. Літаки полетять, будем всіх бомбіть. Зараз війна тримається не тільки на керованій авіації, але й на безпілотниках. Тому замість збору у нас сьогодні некомерційна об'ява. Війна завершиться не завтра, тому є сенс отримати собі спеціальність. Наприклад, оператор дрону від розвідників до FPV Камікадзе. Ніхто не хоче вчитись у шарлатана, а ліцензована школа UA Drone School Влаштує вам такий гачий вишкіл, після якого ви точно не проїдете дорогий коптер вже у першому польоті. А якщо ви не хочете бути пілотом, ви можете підтримати школу своїм донатом на Патреоні. Тільки за рахунок підтримки народу вона і існує. Нам потрібні кваліфіковані тренери. Переходьте через посилання в описі на сторінку школи. Нагадую, що це не комерційна об'ява. Дякую всім за підтримку. Та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні!